Вітаю! Слухайте, 13 числа вийшов прекрасний серіал, точніше друга частина серіалу третього сезону Бріджертонів. Я дуже сильно хотіла подивитися його і розказати вам свою думку, і саме в цьому відео я вирішила розповісти свої думки про рахунок другої частини, точніше там буде третій сезон, повністю про <laughs> цей сезон, що там було, як там трапилось, що там було цікавого і чи все там було гаразд. Ну що ж, погнали! До речі, не забудьте, будь ласка, зафоловитись на мою сторінку, поставити вподобайку, а також, якщо вам буде дуже неважко, зайти в мій інстаграм і там теж написати гарний коментар. Не забудьте, що мені дуже приємно чути вашу думку і мені буде дуже приємно знати, що ви рядом. Ну що ж, тепер точно погнали! Чому ж я сьогодні в такому вигляді? По обкладинки одне, а по відео зовсім інше? Ні, ладно. Я зараз роздягаюся прямо перед вами. Знаєте, чому я так нарядилася в першій частині відео? Тому що ми очікували одне, ми очікували зовсім прекрасне і зовсім повторне, а зараз ми бачимо зовсім інше. Тому це так, типу, <laughs> така формулювання, чекали одне, вийшло зовсім інше. Ну що ж, так краще. Слухайте, я недавно тільки познайомилася, можна сказати, за 2 неділі до виходу, продовження точніше, з серіалом Бріджертонів, тому що якось він пройшов крізь мене і мені було, ну, якось не до нього. Але тут я натрапила на такий прекрасний серіал, де дуже все гарно, дуже естетично, а ще й по ньому є книги, які я дуже люблю читати. Але <laughs> мене не це підкупило, мене підкупило те, що створені дуже чарівні актори, по-перше. А по-друге, там дуже таке щось дивне було по <laughs> цьому сумісності тих світів. Я подивилася серіал майже без зупинки, мені це було дуже в кайф, і я реально хотіла подивитися його просто одразу, щоб не залишати там на наступний день. Ну, як ви розумієте, це все одно би трапилося, тому що, по-перше, <laughs> серіал довгий трошечки, а по-друге, серії там навіть не короткі, тому я <laughs> не вийшла так подивитися все одразу, але мені було комфортно і класно дивитися перших 2 сезони. Потім я дізналася, що є продовження третього сезону, але тільки 4 серії. Я дуже здивувалася такому рішенню, але мені здалося, що це навіть правильно, тому що вони змогли б, по-перше, трошки відтягнути, а по-друге, Нетфлікс міг більше заробити. Ну, отакий от Нетфлікс зараз. Хоче на всьому заробити. Я його розумію, я теж хочу на всьому заробити. Коротше, зараз вийшов третій сезон про Пенелопу і Коліна. Дуже чарівних персонажів. Я фанатка номер 1 в цій парі.
Мені дуже було приємно познайомитися з такими просто чарівними акторами, їхня хімія, їхня просто... Коли вони разом, а недавно вони побували на якомусь зборі там акторів чи щось такого, я не пам'ятаю чесно. І там вони, боже, вони в таких нарядах, все було дуже прекрасно. І, якщо чесно, навіть в самому серіалі ця пара більше всіх мені запам'яталася. Ну, навіть не тільки тому, що актори так гарно там щось виділилися чи ще щось. Ні, просто ця пара одразу запала мені в серце. А ще мені дуже сильно сподобалася така гарна в серіалі Бріджертонів, вибачте, в мене з назвами трошки погано, Бріджертонів сильно сподобалося таке поєднання, як дуже різних людей, дуже цікавий моментами сюжет і дуже класне поєднання того часу. Ну, реально, це настільки цікаво, настільки просто молодці автори, режисери і так далі, авторка книг і взагалі... Я знаю, що книги дуже сильно змінені, але це не заважає бути серіалу настільки ж прекрасним. Ну що, щось я дуже сильно загналася про свої оці от прикраси і прикраси, але ми так і не проговорили про продовження і що там далі. Я не сильно буду казати щось про сюжет і про щось таке цікаве, що там могло трапитися, або якісь скандали і так далі. Ні, я про це говорити не буду, мені просто цікаво було дивитися, як звичайному глядачу, і мені було приємно зараз озвучити свою думку. Ну, по-перше, коли я подивилася перший сезон, я думала, що хімія між персонажами буде на такому більш емоційному плані, тобто в першому сезоні у нас таке дивне поєднання, дивні персонажі, дивна закоханість, але при цьому ж вона логічна. В другому сезоні у нас теж більш-менш логічна ситуація, хоча я коли дізналася про актора, я була трошки в шоці, він мені, якщо чесно, дуже подобається своєю зовнішністю. Але давайте скажемо відверто, третій сезон був навіть більш популярним, ніж ті два. Я маю на увазі їхнє кохання, воно навіть дуже сильно популярне в книгах і в коміксах, і, ну, коротше, везде дуже сильно популярне. І я очікувала, що все-таки ця лінія буде незвичною, хоча б із-за того, що у нас сама <laughs> Пенелопа, вона трошки має тайни, а Колін у нас трошки така ніжна людина, така дуже приємна, я б сказала. Тому мені не хватало, от, знаєте, якоїсь родзинки. Ну, а ми перейдемо до третього сезону одразу. Почну дуже з простого мінуса – це макіяж. Я не знаю, де вони діли <laughs> людину, яка робила макіяж до цього, тому що в цьому сезоні навіть другорядні персонажі виглядають яскравіше, ніж в минулих сезонах, тому що Давайте скажемо так, той час та косметика не була як зараз. І той час він більш, якось, мені здається, був не такий яскравий, хоча одяг це і так, але макіяж, я не впевнена, що він тоді був таким яскравим. І коли я побачила на Пенелопі дуже яскравий макіяж під її сукню, я розуміла, що це може і повинно було бути, але мені хотілося бачити її більш з макіяжем, який на той час. Мені не хотілося бачити оці от зміни макіяжу, який просто не мав сенсу змінюватися. Ну, давайте логічно подумаємо, коли в той час постійно, на постійній основі, перший, другий сезон актори були не з яскравим макіяжем, а тут бац, і воно з яскравим макіяжем, хоча там пройшло всього пару місяців, що, пробачте, мені це не подобалось. А другий мінус, який побачили всі, просто всі, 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 і навіть я, це замало головної пари. У нас перший сезон, другий сезон, просто пара скрізь. Просто тут, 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 везде. А там просто її замало. Що це за, блін, таке? Чому нашу пару повинні всі просто переплюнути, зато вони будуть на другорядній стороні? Я знаю, що Пенелопу і Коліна в книгах розкрили набагато краще. Тікток, дякую, що це заспойлерив мені все. Але я знаю, що там вони розкрилися з більш гарної сторони. Колін там зовсім інший. Чому весь цей час не можна було потратити саме на це, а не потратити це на другорядних персонажів, на персонажів, які будуть в наступному сезоні, на персонажів, за якими нам не цікаво було спостерігати, за злими персонажами їхньої історії. Вона повинна бути, але не перекреслювати головних героїв. І це мене просто обурювало. Чому не можна було зробити персонажів сезон саме про мою любиму пару краще, ніж навіть два перших сезони? Ні, ми зробимо гірше і ми зробимо по-іншому. Я не розумію цього прикола. А далі я хочу сказати невеличкий плюсик, який мене дуже зачарував, це сцена з каретою і взагалі ход сцени. По-перше, Колін і Пенелопа дуже неймовірні персонажі, чесно. Їхні тіла, їхня пара. Я навіть побачила сьогодні в Тіктоці, мені подруга скинула, що вони, коли була сцена перед дзеркалом, вони зламали оцю, там, де вони сиділи, і я була в шоці. А ще я знаю те, що їх зупинили в сцені з каретою. Чому? Чому ви нам не дали більше? Я хотіла більше. І після сцени з карети ми просто такі пальчики, ну, типу, Колін, ми тебе розуміємо, ми тебе розуміємо. Хлопчику ти наший. Коротше, знову перейдемо до мінусів. Я обожнюю персонаж Бенедикта. Я просто неймовірний персонаж. Чомусь він такий харизматичний, він крутий, він класний. Але нахріна ви про сезон? Ну, це точніше навіть не до Бенедикта проблеми, а тут просто те, що його забагато добавили. Нам не було цікаво спостерігати за його тройною лінією <laughs> кохання, коли є на першому плані Пенелопа і... Я просто не розумію, чому, ну, коли у нас є головна пара Пенелопа і Колін, ми обов'язково повинні вивчати в сезоні не про Бенедикта, ми повинні дивитися на нього. Чесно, мені не сподобались ці сцени, хоч я і розумію, що може бути таке, але мені воно було неприємно. Я хотіла більше <laughs> чуттєвої романтики в цьому сезоні, особливо в другій частині сезону. Ну давайте, блін, ніжність, Колін, Пенелопа, вони всі такі прям як дві маленькі ромашечки. І тут бац, давайте Бенедикта зі своїм тройним життям. Це не кайф, це не круто, вибачте. Я люблю Бенедикта, це персонаж харизматичний і крутий, але тоді мені, ну, просто зайвість, зайвість, будь ласка, ну... Ох, пробачте. Але, якщо чесно, я дуже сильно люблю, коли з'являється Бенедикт саме не про історію кохання, а просто коли він там підкалує малих, або просто коли він там з'являється такий веселий, крутий, класний. Во, як повинні з'являтися персонажі. Так же само, як з'явилися персонажі з другого сезону. Вони з'являються і зникають, з'являються мільком і зникають. Ну, будь ласка, зробіть так про все. Навіщо було впіхувати все? Все просто, крім Пенелопи і Коліна. А далі хочу сказати, що мене зачепила мама Пенелопи. А я дуже сильно очікувала, коли мама Пенелопи нарешті зрозуміє свою провину. Но вона на початку не розуміла, і вона навіть дуже сильно старалась якось мити її, зламати. Коротше, мене це трошки було дивно шокуюче, але я розумію, що вона під кінець стала дуже прекрасною мамою, <laughs> може і не стала, так прям мені, може, просто здалося, але мені було приємно слідкувати за її прогресом. Що я ще можу сказати? Кінцівка топ. Мені, чесно, було дуже приємно спостерігати за кінцівкою, коли у Коліна і Пенелопи з'явилася дитина, і це <laughs> з'явився хлопчик, <laughs> хоча всі очікували, що не в них буде хлопчик, неважливо. До речі, про сестер. Боже, вони в цьому сезоні ну, просто прекрасні, вони ідеальні. Сестри мені подарували стільки емоцій, скільки я не очікувала, що вони мені подарують. І мені реально було приємно за ними спостерігати, за їхню навіть, ну, трошки такою <laughs> безглуздостю, але при цьому ж вони були неймовірно класні, неймовірно комфортні для мене. Ну і що ж я можу сказати про кінцівку? Мені не сподобалась кінцівка саме з Пенелопою, як вона не показала королеві свої ще більше сили. Хоча я вважаю, що Пенелопа на той час зробила достатньо і вона була дуже-дуже крута. Вона висказала свою красу внутрішнього світу, вона розкрила просто свої сили. Це не так легко на той час розкривати щось, що тебе можуть <laughs> повісити або вбити. Ну, вибачте, ну це правда. Тому я вважаю, на той час вона зробила достатньо, вона була крута, вона була просто неймовірна і вона молодець. Пенелопа просто мій персик. А ще я хочу трошки поговорити про скандали, про те, що всім не сподобалося, що Колін закохався в Пенелопу тільки після того, як в неї з'явився наречений. А я впевнена в тому, що Колін мав відчуття до Пенелопи ще до того часу, бо, по-перше, він писав їй листи. Вона була <laughs> перша людина, яка читала, яка захоплювалась Коліном, і вони були завжди разом, вони завжди якісь емоції, відчуття завжди витрачали разом. Тому, мені здається, кохання розвивалося ще давно. Просто люди думають, що ну, от прям великі жести були саме тільки спочатку. Ну, коли в неї вже з'явився наречений, ні. Я думаю, що Колін і Пенелопа вже були закохані ще давно, просто Колін, як маленька квіточка, яка не могла розібратися в собі, все це, ну, просто довго тримала в собі. Ну що ж, будемо, напевно, закінчувати. Вспомнила. Я ще хотіла сказати про Франческо. <laughs> Цей персонаж дуже харизматична акторка, просто нереально гарна. Але мені здається, її історія кохання, по-перше, дуже коротка. Я знаю, що в наступних книгах вона, ну, точніше, в книгах вона там гарно розкривається, а тут щось її взяли, розкоротили і все. І на. А по-друге, мені чомусь здається, що про неї все-таки буде сезон, і дуже навіть цікавий, бо, по-перше, нам дали там вставочку дивну, а по-друге, там чомусь, мені здається, все-таки не буде це все не так просто, і я знаю, що в неї там інший наречений, но чомусь вона зараз з іншим. Тому чекаємо. Мені буде прекрасно бачити навіть про неї, мені буде цікаво знати про всіх вообще персонажів, тому... До речі, всі персонажі дуже сильно розкрилися, дуже, ну, як кому. Мені не хватало їх, мені не хватало їхніх відносин, мені не хватало багато чого. Але я скажу так, мені навіть було цікаво спостерігати за Кресіда, Це персонаж другорядний. Мені було цікаво спостерігати за всіми, але мені, чесно, <laughs> всі ці мінуси перекривали цей сезон. Мені було важко дивитися цей сезон і розуміти, що вони могли зробити краще, але вони це не зробили. Я все одно буду любити цей сезон, обіцяю. Але чомусь мало хто зацінив, і я розумію чому. Тому якось так. Ви можете подивитися і розказати про свій результат перегляду і розказати, що вам не сподобалося. Ну, чесно, мені багато чого не сподобалося, але й багато чого сподобалось. Я просто розказала саме про свої почуття, емоції, які мене зачепили, але багато чого мене і порадувало. Просто, <laughs> може, відео ви подумаєте, що вау, ти такий хейт сезону. Ні, мені дуже сподобався сезон. Я дуже рада, що я його подивилася. Мені дуже було приємно спостерігати за такою прекрасною, ну, вообще. Але могло бути краще. Тому напишіть свою думку, я буду дуже сильно чекати. Не забудьте підписатися на мене, тут багато ще цікавих відео, цікавих історій буде, і мені буде дуже приємно дізнатися реально вашу думку. Я дуже хочу дізнатися, як вам сезон, як вам вообще цей серіал, і чи читали ви книги, бо я не читала, але дуже сильно чомусь вже хочу почитати, якщо чесно. Тому давайте, напишіть коментар, не лінуйтеся. А ми зустрінемось зовсім скоро, і наступне відео може вже бути не тут, <laughs> а в іншому місці. Я вам трошки розповім пізніше, але я хочу вас трошки так <laughs> зацікавити. Всіх цілую, всіх па-па, і скоро побачимось!